І знову маємо військовий прорив. Ще одна спецоперація Головного управління розвідки поставила на вуха воєнну науку. Бо ось цей модерний корвет росіян «Буян-М» підбив невеликий український еф пі ві-дрон. Уперше в історії доведено саму можливість діяти таким літальним апаратом у відкритому морі і на дальності у понад триста п'ятдесят кілометрів. Якого типу еф пі вішка наші, звісно, не кажуть, тому у студії ми вирішили пофантазувати. Але точно відомо, що ціллю став носій калібрів, який був готовий до пусків. Це блискуче продумана операція підрозділу ГУР «Примара». Ми спеціально змоделювали цей момент, щоб ви оцінили, як маленький дрон може перетворити сучасний ракетоносій на звичайне залізне корито. Бо він вдарив у найціннішу частину корвета – радіолокаційну систему. Найцікавіше, росіяни запевняли, що буяни з неба неприступні. Крім системи захисту, не пройде ні літак, ані ракета. Та виявилося, система П П О «Буяна» до таких дрібних цілей сліпа. Все, на що спромігся екіпаж – маневри. Але це як ніби слон тікає від мухи. Р Л С ще й одна із найдорожчих частин корабля. Збитки ворога – мільйони доларів. Тож у росіян наразі ще мінус один ракетоносій. Це ще одна наша перемога у морі. Загалом Україна знищила двадцять вісім кораблів та катерів і один підводний човен. А те, що вціліло, росіяни загнали подалі від берегів України. Росіяни вчаться. Цього тижня атакували морським дроном наш розвідувальний корабель «Сімферополь» у гирлі Дунаю. На жаль, є загиблі, і ми сумуємо з цього приводу всією країною. Утім, сил додають наші успіхи у глибокому російському тилу, де сили оборони філігранно випалюють головний ресурс країни-бензоколонки – нафтопереробні заводи. Цього тижня вдало атакували п'ять, чим викликали в Кремлі істерику, і буде більше. По натяку президента Зеленського про нові діпстрайки всі зрозуміли, що полетіти на Росію має щось новеньке. Про результати тактики тисячі порізів кореспондентка Т С Н тижня Оксана Радіонова.
Серпень – найгірший місяць для російської нафтопереробки за всю велику війну. Наші ще ніколи так філігранно в режимі нон-стоп не вибивали ен пе зе на Росії. Лише цього тижня добрі дрони навідались до п'яти заводів. В ніч проти суботи уразили найстарший на Росії ен пе зе Краснодарський.
Палає нафтопереробний завод!
Та втретє за місяць горів Сизранський біля Самари. У цей час ще диміли атаковані за два дні до того Афіпський і Куйбишевський ен пе зе.
Пішов, пішов! Вісімнадцятий!
У понеділок палав Ільський нафтопереробний.
Ось карта факелів на Росії за місяць. Окрім вже згаданих п'яти, на День Незалежності палала на Сизранському та Новошахтинському. дев'ятнадцятого серпня повторно вдарили по Волгоградському. Були вдалі атаки наших Б П Л А також п'ятнадцятого, тринадцятого, десятого, сьомого та другого серпня. Удар дуже своєчасний, жнива й відпустки, з дуже гірким присмаком для воєнної російської економіки.
Десь приблизно до тридцяти відсотків на сьогоднішній день нафтопереробних потужностей вибито. Це б'є і по в цілому можливостям здійснення торгівлі, логістики, збільшує ціни, провокує інфляцію.
Парадокс. Країна бензоколонка лишилася без бензину. Ціни на пальне досягнули максимуму. Росіяни стогнуть про бензиновий дефіцит від Сахаліну
Заправити машину просто нереально.
до Криму.
На заправці кажуть, бензин закінчився. Тепер видаємо його за талонами. Що віддається? Ми в Радянський Союз повернулися.
У них раніше ніколи не було талонів. Ніколи, в жодному році ніколи не було видача по талонам.
Кремль намагається вручну стримувати ціни. Ще на місяць до жовтня продовжив заборону на експорт бензину, а ми лише нарощуємо удари.
Інтенсивність наша зростає, більше дронів виробляється, більше технологічних різних фішок використовується, зокрема російський РЕБ, там місцями неефективний вже.
Головна мета – зупинити нафтові потоки, які дозволяють Путіну фінансувати війну.
Вот это тряхануло. Вот это знатненько было.
Тож б'ємо ми не лише по переробці, а й по перекачці, вдало намацуючи найболючіші місця. Ось так у п'ятницю уразили стратегічний нафтоперекачувальний об'єкт на Брянщині – лінійно-виробничу станцію біля Найтоповичів, яка перекачує дизель для ворожої армії. Потужність десять мільйонів тонн на рік. Цього тижня вибухнув і нафтопровід Рязань-Москва, через який бензин отримують москвичі. І кілька разів наші вже атакували стратегічні об'єкти нафтопроводу «Дружба». Там наші оборонці знайшли ахіллесову п'яту – станцію Унечу.
Здавалося б, да, невеличка станція, але це вузьке горлишко російської нафтопровідної і нафтової системи загалом.
Тобто, якщо знищити цей вузол, то повністю перекривається і поставка безпосередньо в Усть-Лугу, перекривається поставка в Білорусь, а звідти, відповідно, поставку в Європу.
Через цей удар Білорусь втратила технічну можливість швиденько поділитися бензином з браттями-росіянами. Плюс вдарили по дружбі так, що лишили друзів Путіна, Орбана та Фіцо без дешевої російської нафти.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною.
У Будапешті удар назвали нападом на суверенітет і оголосили про заборону на в'їзд до країни командувачу силами безпілотних систем Мадяру Роберту Бровді.
Це нам підходить абсолютно. Так ось, з офіційних джерел чи якимись екзотичними.
Він етнічний угорець. Той відповів.
Запхайте в дупу, пане танцюрист на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини.
Та угорські поставки не були метою удару, бо головна ціль – зупинка потоків у Балтійському напрямку. Там заправляється увесь тіньовий флот танкерів Путіна, і саме звідти течуть мільярди. А Угорщина та Словаччина можуть запросто відмовитися від путінської нафти.
Угорщина і Словаччина, вони мають альтернативний нафтопровід з Адріатичного моря і можуть повністю відмовитись від російського постачання, але їм просто це невигідно. Там знижка становить приблизно сто доларів на тонні нафти для е, Угорщини, Словаччини. Це по року до одного мільярда євро. Це величезні гроші для цих невеличких країн, а особливо якщо брати там окремих політиків.
З Унечі нафта йшла в порт Усть-Лугу на Балтійському морі, тепер не йде. Та ще й сам порт ми атакували.
Дрон за п'ятдесят тисяч доларів розбиває майна на мільйони. І ще викликає збитків на мільйони через невироблену продукцію.
Болючим для Росії виявився й вісімнадцятий пакет санкцій від Європи, який обмежив ціни на російську нафту. Діра в їх бюджеті росте з геометричною прогресією. На межі банкрутства вугільна галузь. Головний вугільний регіон Кузбас закриває шахту за шахтою. Такого не було навіть у буремні дев'яності. На межі коми й авіація. Постійні оголошення планів кавіорі, закриття аеропортів зробили польоти непередбачуваними і збитковими. Через західні санкції знайти деталі для ремонту літаків вкрай важко. Двигуни все частіше відмовляють. Лише у серпні втричі. Біда і в автобудуванні. Продажі найбільшого виробника вантажівок КАМАЗ впали на шістдесят відсотків. Прибуток торік у двадцять вісім разів. Тож з серпня КАМАЗ перейшов на чотирьохденний робочий тиждень. Навіть на військових підприємствах почалися проблеми із зарплатою, а росіян, які безплатно не хочуть працювати, міняють на рабів з ка ен де ер.
Відповідно, плату за їх роботу отримує уряд К Н Д Р, а вони отримують їжу і якийсь мінімальний набір а, кишенькових, так би мовити, грошей.
У «Газпрома» теж настали темні часи. Так мало газу, як нині, Росія востаннє продавала у вісімдесят п'ятому. Тому питання, де взяти гроші для воєнної машини, стало для Путіна вирішальним. Він точно буде просити допомогу у Китая, ка ен де ер, домовлятися з Індією на саміті ШОС. На що підуть друзі диктатора, побачимо, але тон розмови, схоже, задаватиме не він.
Індія і Китай розуміють, що Росія в такому дуже Хиткому становищі. Вони теж вже починають їм там додатково викручувати руки, додатково вимагати якісь дисконти.
Та головне – це наш вплив бобрами, лютими, морками та паляницями, поки країна-бензоколонка не втратить останніх клієнтів. Оксана Радіонова, Євген Литвиненко, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.